Так, сьогодні будемо апгрейдити наш меганчик. Володію я цим авто вже близько двох років. Е, скажімо так, постійно дивуюсь його можливостям. Е, саме цікаве в ньому те, що закладено багато можливостей, які можна самому реалізувати. Е, ну, зараз у нас зима, морози. Е, скажімо так, найбільша проблема — це е, обігрів вікон. Якщо у нас позаду, як і в більшості авто, є е, обігрів скла, то переднє скло, звичайно, розморозити трішки складніше. Авто в мене стоїть постійно на вулиці, гаража немає. Ну, відповідно, декілька днів назад у нас були, було невеличке потепління, все почало таяти, дощ, все почало замерзати, таке обмерзання було. Ну і, відповідно, проблема була в тому, що авто було покрите повністю льодом, десь товщиною до одного сантиметра, в тому числі й лобове скло. І чисто випадково в ці самі дні я потрапляю на інформацію в інтернеті, що в даному авто можна встановити або встановлювались на заводах електрообігріви, що дає можливість прогрівати салон авто, не чекаючи повного прогріву е, двигуна. Е, також багато функцій є закладені в цьому авто, але вони не встановлені. Дещо я вже зробив, а от саме сьогодні вирішив я встановити електрообігрів. Ну, давайте почнемо це, мабуть, заведемо наш меганчик. Відкриваємо його. Вночі було морозу десь до градусів, мабуть, п'ятнадцяти, ну а зараз десь близько семи. Попробуємо, як він себе проявить. Ну, скажімо так, невеличка затримка була. Так, трішки нехай попрацює. Е, як я вже говорив, що багато функцій закладені в цьому авто, які, скажімо так, не реалізовані на заводі. Е, в мене, я так, з того, що я знаю, скажімо так, проводка, мабуть, максимальна комплектація, але функцій деяких немає. Що я вже встановив? Це я встановив круїз-контроль, сам активував його програмно. Для цього потрібно було, ну, спочатку я перевірив, чи тут є фішки під кнопку активації круїз-контроля та обмеження швидкості. Ну, просто тут відкриваємо. Ну і там можна зняти ось цю панельку, і там ми побачимо, що в нас є, є чи відсутні фішки. Відповідно, для цього я закупив на розборки ось цю одну кнопку.
Купив подушку безпеки під кнопки круїзу, і відповідно ці кнопки. Це все сумарно мені обійшлось до тисячі гривень. Е, ну, відповідно, а, ще потрібно було поміняти шлейф саме під е, можливість круїза. Шлейф теж коштував десь близько чотирьохсот гривень, тобто, скажімо так, в районі тисячі — тисячі двісті мені це все обійшлось. Сам вручну встановив, програмно активував. Е, також, що цікаво, ну, є під передніми колесами, це, під крилами передніх коліс є фішки. Теж, коли міняв колеса, думаю, що ж це за фішки. Е, виявилось, фішки для встановлення датчиків, ну, не знаю, як вони правильно називаються. Е, типу датчики, які допомагають авто орієнтуватись, чи воно завантажене сильно. Тобто, якщо задирається передок, е, фари автоматично будуть опускатися. Е, також е, щось цікавого, наприклад, тут, де в нас дзеркало, тримач дзеркала, там у нас іде ще ж датчик дощу. Також є додаткова фішка. Думаю, що ж воно, ну, для чого вона потрібна. Порився в інтернеті, знайшов інформацію, що сюди можна встановити дзеркало з автозатемненням. А, тобто не потрібно буде вручну його, так скажемо, переводити в режим затемнення, для того, щоб авто позаду нас не сліпили. Таке дзеркало коштує, здається, близько шістсот-вісімсот гривень. Можна його купити, сюди встановити, підключити. Е, цікавим ще є, ну точно не знаю, в нас, до речі, ось тут є фішки. Ось фішка, да. Для чого вона тут встановлена? Не знаю. Дехто пише, що парктроніки можна підключати, дехто пише, що е, типу для газового обладнання. Тут у нас іде декілька проводів. Е, виявив я цю фішку чисто випадково, коли регулював натяг е, ручника. Ну і те, що нас цікавить, це саме встановлення е, тена для електрообігріву салону. Для того, щоб його встановити, перше треба перевірити, чи встановлена проводка. Для цього ми знімаємо, я вже зняв, тому що буду встановлювати ось тут накладку. І дивимося, якщо тут є ось така фішка, значить можна встановити електротен. Фіксується вона Погано видно, тут є такі пластикові кріплення в корпусі пічки. І вона туди просто зафіксована. Е, ми її знімаємо. Ну і впевнююсь в тому, що ми можемо собі встановити електротен. Потрібно буде вирізати е, посадочне місце під цей електротен. Відповідно, його туди встановити, два саморіза і приєднати цю фішку. Також треба перевірити, чи е, присутні у нас реле. Я вже перевірив це програмно. Запустив їхню діагностику, чути, як вони клацають. Е, і відповідно це все е, програмно увімкнути. В інтернеті я заказав ось такий електротен на один кіловат Валео за п'ятсот гривень. Ну, плюс доставка, упаковка, там вийшло шістсот з копійками. Е, такі тени вони ще бувають, типу як в пластиковому ось тут корпусі замість металевого, але я думаю, суттєвої різниці е, немає. Тому зараз будемо цим займатися. Так, пустився у нас сніжок. Ну нічого, будемо працювати в таких умовах. Що ми будемо робити для того, щоб вирізати місце? Я там вже трішки почав його вирізати. Ось у нас так пойде таке, ну, литий корпус, для того, щоб просто туди зафіксувати цю нашу фішку. Е, для цього я використовую ніж канцелярський, розігріваю його таким пальником, треба бути обережним. Ну і там потихеньку-потихеньку собі вирізаю. Так, ну що, вирізав. Ось таке там місце. Зверху там в отворі є такий направляючий. Його трішки складно там рівненько підрізати, тому що він так, ну, дуже незручно знаходиться, воно це все там. Ось така у нас була там заглушечка, на яку кріпився просто ось цей роз'єм. Ось так воно розташовувалося. Ну і далі будемо пробувати ставити туди цей тен. Теж дивився в інтернеті, це все не дуже просто, тому що ця частина усилителя, вона не дає можливості зайти ось цьому вушку нижньому. Тому його або обрізати, або якось відводити оцей усилитель. Будемо зараз пробувати. О, коротше, запхнути туди його справа не дуже така й проста. Для зручності зняв оцей пластик.
Е, відкрутив тут торекс, який кріпить корпус печки до усилителя. Відкрутив отут знизу два болта усилителя. Ну і таким інструментом для зйому кліпс відгнав його тут. Отак. Брав на изгиб, на излом. Ця часть усилителя. І з горем пополам я якось туди його впихнув. Ну, блін, я чесно скажу, якби прийшлось витягувати, я не знаю, як його звідти витягнути. Зараз будемо брати на саморези. Так, ну, скажімо так, прикрутити його саморезами теж задача непроста. Верхній ще більш-менш нормально, а от нижній складніше. Тому як зміг прикрутив, думаю, триматись буде. Зараз залишається ще там усилитель прикрутити і оцей пластик назад. До речі, ось фішки усі під круїз. Ось ця ввімкнення круїза та обмеження швидкості. Вони в мене теж були, стояли заводські, я тільки докупив кнопки. Так, ну що, зібрав я все. Так, я його просто був вімкнув. Він гріється, але зараз ще не провіряв, тому що машина трішки прогріта. Прогрівав, тому що без гаража це все робити дуже холодно. Треба робити це все на колінках. Тому і відповідно незручно. Ну, якось так. Так, зараз е- перевіримо ще раз наявність наших реле, чи вони спрацьовують, і спробуємо активувати наш тен. Використовую пірен. Заходимо. Так, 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 так. Наше O B D. Старт. Так, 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 так. Підключились. Тут прописуємо C M D. Е, і нам потрібен пункт номер чотири. Це К Б С. Тобто вибираємо чотири, ввод. Е, далі пункт номер чотирнадцять, Extended Command, Command Set. Тобто вводимо чотирнадцять, Enter. Е, далі, для того, щоб перевірити наявність і роботу реле, нам потрібен пункт десять, дванадцять, ну і одинадцять, відповідно, реле РОС, резистор Резистор отопительної системи. Здається, так. Е, Їх тут три. Е, Для такого тену, яке я встановлюю на одну, на один кіловат, достатньо перевірити перше і друге реле. Е, Третє, це якщо буде встановлюватися тен е, більше одного кіловата. Якщо я не помиляюсь, там чи півтора, чи тисяча вісімсот. Е, тому перевіряємо, що ми робимо. Вводимо десять, перевіряємо перше реле. Yes спочатку. Клацнуло. І йде перевірка. Вимкнулось. Тобто реле клацає. Е, повертаємось назад. Перевіряємо реле два, тобто одинадцятий пункт. Так само. Yes. Клацнуло. Я відчув відразу навантаження на авто. Вимкнулось. Тобто реле працює. Так, для того, щоб активувати наш тен, ну, заходимо на шпірен. Зараз підключаємось. Знову прописуємо C M D. Е, заходимо в той самий блок C K B S, пункт чотири. Провантажуємо. Знову вибираємо той самий пункт чотирнадцять. Extended Command Set. І Next Page N. Нам треба знайти тип кондиціонера. N. Е, пункт сорок шість. Так, зайшли в пункт тип кондиціонера, і тут у нас описані, які бувають типи. Наприклад, буква А соответствует автомобилям с обогревателем без РОС, тобто без е, тена. Буква Б соответствует автомобилю с кондиционером с ручным управлением без РОС. Ну і так далі, і так далі. У мене авто з кліматом, е, тен на один кіловат, тобто тисячу ватт. Відповідно, це у нас буква F соответствует автомобилю системы климат-контроля с РОС мощностью тисяча ватт. Е, що нам потрібно? Нам треба знайти, якому, якій команді буде відповідати наш кондиціонер, тобто літера F це пункт шість, потрібно його активувати. Тут вводимо Yes шість, активуємо. Ну і все, я перед цим його активував, перевірив, працює.
Ну що, провіримо роботу нашого тена, тому що вчора машина була прогріта, він відповідно не повинен був вмикатися. А, простояла добу через ніч мороз, вдень зараз мороз, ну і зараз попробуємо, чи все працює. Заводимо. Ну, завівся непогано. Так, показує у нас дванадцять, мінус дванадцять. Так, взяв я з дому ось такий термометр. Ну, був він в мене в карманчику, ну, тому там температура плюсова. Так, ну що, перевіримо. Ну, тут так, все правильно. Хай дує сюди. Даємо дуйчик. Так, класнуло раз реле, пішло навантаження на двигун. Другий раз класнуло. Ну, чекайте, я ж забув, що в мене тут закрите. Е, так, то щось сюди воно тепло не дуло. Не знаю чому. Наче все перемикалось, сам потік повітря був. Поставив я там, де обдув лобового. Ну і відразу почала температура підніматися. Так, щось не фокусується. Ось ми бачимо, що температура піднімається. дванадцять два. дванадцять вісім. Відчуваємо тепло. Звичайно, поки сам термометр прогріється. Але тепло йде. Тому, можна сказати, працює. Чому звідси не дуло, ну зараз перемкнемо. Ще раз. Ну, вже і звідси пішло тепло, мабуть, просто сам повітровод був не прогрівся. Все теж дає тепло. Ну, відразу теплий потік повітря. Включив на максимум. Бачимо, температура піднімається вже майже до двадцяти градусів. Ну, штука крута. Так що, у кого є можливість, раджу, встановлюйте.